Всім привіт! Вітаю на туторіалі по налаштуванню Air Raid шостої версії. При додаванні бота на сервер ви отримаєте ось таке повідомлення, в якому бот пропонує вам застосувати команду help для його налаштування. Перед нами тепер є список всіх наявних команд, які розбиті на категорії. Перше, що треба зробити для того, щоб отримувати сповіщення про повітряні тривоги, це застосувати команду States. Вона викличе випадаючий список з можливістю множинного вибору. В ньому ви можете обрати будь-яку кількість областей. В разі, якщо бажаної області немає в списку, натисніть на останній варіант «Скасувати». Незалежно від того, чи обрали ви якусь область, чи скасували дію, після закриття першого випадаючого списку перед вами з'явиться ще один. Він містить всі області, яких не було в першому. Порядок дії при користуванні ним аналогічний. Після вибору хоча б однієї області бот почне функціонувати та сповіщати про повітряні тривоги. Проте ви також можете продовжити налаштування, обравши регіон або територіальну громаду. Механіка налаштування ідентична до областей. Зверніть увагу, що ви не можете налаштувати регіони до налаштування області, а тергромаду до налаштування регіону. Переглянути всі активні тривоги ви можете, застосувавши команду check. Перевагою бота Air Raid перед його аналогами є голосове оповіщення. На вибір надається сім варіантів оповіщення, і обирати будь-який з них ви можете, застосувавши команду Audio. Зверніть увагу, що ви можете обрати одразу два варіанти оголошення. В такому разі перший обраний варіант буде застосовано до тривоги, другий до відбою. Допоміжною командою до команди Audio є команда Rare. Вона вмикає або вимикає рідкісні варіанти оповіщення. За умовчуванням цю функцію увімкнуто, але ви можете вимкнути її, просто застосувавши команду. Ви також можете налаштувати повідомлення про тривогу або відбій в залежності від ваших вимог за допомогою команди Message. Для зручнішого користування ви можете заздалегідь застосувати команду Help Message, яка викличе повідомлення з коротким описом процесу налаштування. Також вам доступна команда Help Audio.
При застосуванні команди Message вам необхідно обрати кілька параметрів, таких як переглянути або редагувати, тривога або відбій та тип тривоги. Далі ви можете вказати будь-яке повідомлення за бажанням, в тому числі можете використовувати змінні, список яких ви могли побачити після застосування команди Help Message. Максимальна довжина повідомлення двісті символів. Якщо у вас залишились будь-які додаткові питання стосовно будь-яких аспектів налаштування бота, ви можете звернутися на сервер підтримки. Посилання є в описі відео. Бувайте!